Закрили підручники, приготували подвійні аркуші, бо попереду на вас чекає кіноквіз по українській абетці. Одразу скажу, він вийшов трошки складнішим, ніж я розраховувала, але у вас будуть підказки. Всі фільми треба буде вгадати по кадру, і головна підказка в тому, що назва фільму починається на ту ж літеру, яку озвучили перед ним. І щоб вам було трошки веселіше, я на кожну літеру ще додала класний український мем.
Ну дивіться, перехрестюся на всю студію. Поїхала в Смілу, купила такого хот-дога.
Тож навіть якщо ви не будете вгадувати фільми, дивитися вам буде цікаво, я думаю. Записуйте на своїх подвійних аркушах, скільки фільмів вгадали ви, пишіть про це у коментарях, бо, якщо чесно, у мене є відчуття, що не всі дійдуть до кінця цієї гри. Бажаю вам удачі і поїхали!
Літера А.
Остановитесь! Остановитесь!
Літера Б.
Батьків запитаємо, хто такий Володя.
Я не знаю, хто такий Володя.
Я не знаю.
Володю не знаєте?
Я перший раз чую. Ні.
Ні?
Літера В.
Ви забули? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Літера Г.
Голубці, голубці у пакеті від чіпсів, мама.
Літера Г.
Негайно це закачати наші газові сховища на 100% газу.
Літера Д.
Де сметана? Що ти хочеш? Де сметана? Де сметана? Що ти людей позориш, блядь?
Літера Е.
Этот день настанет, это будет, а ты не верила.
Літера Є. Є.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як мухи і бджоли.
Літера Ж.
Житомира не існує.
Житомира?
Так.
Чому не існує?
Які докази, що існує?
Літера З.
Зустрічаємо новий 2220.
Літера И.
Дуже дякую всім спонсорам, які підтримують цей канал. Ви прекрасні люди. І ще хочу сказати, що якщо ви підписуєтесь через Монобазу, шукайте у себе в Монобазі доступ до чатів або пишіть мені в Інстаграм чи в Телеграм для того, щоб я вас туди додала.
Літера І.
Інститут, так на роботу, і потім помрем.
Літера Й.
Їжачок, піднімись, підберись.
Літера Й.
Твою мать, за 40 гривень штани, блядь.
Літера К.
Кішки та цуценята не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Літера Л.
Люда, ну чого ти мені нічого не сказала?
За що?
Літера М.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною.
Літера Н.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Літера О.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай!
Літера П.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе.
Літера Р.
Резко повысить качество жизни в нашем городе.
С самого начала, Миша, нету.
Літера С.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
10 годин.
А?
Літера Т.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Літера У.
У вікни, у вікни, вік.
Літера Ф.
Фліски, це фліски, це штани, фліски, фліски.
Літера Х.
Холодильник порожній може перемогти телевізор.
Літера С.
Це пам'ятник свині.
А це сценарій нашого шоу.
А це пам'ятник свині.
Літера Ч.
Читай, як воно читається.
Сокіабле, дружина.
Це правильно?
Літера Ш.
Шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку, а я що роби?
Літера Щ.
Щоб холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
М'який знак.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Літера Ю.
You know who is Душнила? Дима. Is a Баскел.
Літера Я.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Вітаю! Ви пройшли гру, і я дуже чекаю на ваші результати у коментарях, а ще дуже чекаю на ваш лайк і підписку, бо щоб записати цю підводку і випуск вийшов швидше, мені довелося з'їсти півпачки льодяників, а не чекати, коли я одужаю. Тому підтримайте його, будь ласка, поставте лайк, для вас це пара секунд, для мене це неймовірна радість і втіха кожного дня.